З 8 березня по 22 квітня бісекстиль Уран-Марс-Сатурн, де вершина Уран, діє аж до кінця квітня. Ця конфігурація поєднує потужну дію Марса, стабільну структуру Сатурна і революційні зміни Урана. На глобальному рівні можливо все, що завгодно, бо знов задіяний Уран, революційні зміни в політиці, державних структурах, повалення старих режимів, реформи у владних структурах, поява нових форм управління. Глобально це конфлікт між консервативними силами, на це нам вказує Сатурн, і прогресивними Уран, в яких Марс виступає як рушійний механізм. На індивідуальному плані можливі кардинальні зміни в житті, в кар'єрі, в принципі, на життєвому шляху. Це може бути раптовий перехід на новий рівень у професії, неочікувані прориви у кар'єрі, підвищення, нові можливості або взагалі зміна професії. Ідеальний час для спортивних досягнень, покращення фізичної форми, сильна витривалість, здатність до довготривалих проєктів, які потребують дисципліни. Зараз важливо діяти стратегічно, поєднувати інтуїцію Урана, швидкість Марса і дисципліну Сатурна, сфокусуватись на нових технологіях, розширенні знань, розвивати витривалість та тренувати дисципліну. Тож на глобальному рівні це великі перебудови у владі, військовій справі, технологіях, будівництві та економіці. На особистому кардинальні зміни в кар'єрі, жорсткі випробування, вибухова енергія, потреба поєднувати дисципліну та інновації. Це транзит великих можливостей, але він потребує поєднання сили, терпіння та адаптивності.